Привіт! Ви слухаєте канал «Як це пережити?» І з вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка. Я рада повернутись сюди, рада повернутись до випусків і перепрошую за те, що довго мене тут не було. Але я вирішила бути трошки егоїстичнішою і все ж таки відпочивати відповідно до напруження, яке останнім часом, як у нас у всіх, доволі велике. І сьогодні мені хочеться поговорити з вами про таку тему, власне, да, егоїзм, що воно таке, і любов до себе. Чи це споріднені поняття, чи вони чимось відрізняються. В рамках підготовки до чергової лекції на цю тему вирішила записати і подкаст. І хочу запитати вас, кого ми називаємо егоїстами? От коли в нашій голові чи з наших вуст зривається фраза «От же ж егоїст» або «егоїстка». Да? Про кого я так говорю? Що я відчуваю в момент, коли ця думка або ця фраза зазвичай наповнена емоціями, зривається з моїх вуст? Дуже часто, з досвіду клієнтів, з власного досвіду, почуття, які переповнюють нас в цей момент, можна охарактеризувати як дискомфортні. Дискомфортні в різних спектрах, але здебільшого це роздратування, незадоволення, обурення, злість, безсилля. Да? От такі почуття, які роблять в наших очах людину, про яку ми так думаємо, інколи винуватою, інколи зразцево вільною, да? Здебільшого не такою, як я. Да? І оце не така, як я, або не такий, як я, дуже часто впирається в певні заборони. Да? Так робити не можна. І ця ніби аксіома сковує нас і не дає нам рухатись, власне, туди, куди нам хотілося, або змушує рухатись туди, куди ми не хочемо. Да? Дуже часто егоїстів, або людей, яких ми називаємо егоїстами, ми порівнюємо з дітьми. Що ти поводишся як маленька дитина, що це за інфантилізм, да, ми можемо казати, і так далі, і тому подібне. Але ж дивіться, яке головне слово у дитини? Здебільшого, да? Що дитина говорить частіше за все?
Навіть якщо дітей у вас немає, або немає дітей довкола вас, думаю, що ви легко згадаєте. Да? Це хочу, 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 або не хочу. А яке головне слово в дорослих? Ну, сподіваюсь, що слухаючи підкаст цей та інші психологічні подкасти, яких зараз дуже багато, да, вже ви до цих дорослих не відносите себе. Проте, зазвичай, у дорослих головне слово «треба». Кому треба, нащо, чи дійсно це треба, да, що внаслідок реалізації цього треба зміниться особисто в моєму житті, в моїй карті цінностей, в моєму балансі. Да. Незрозуміло. Да? Дуже часто друге таке питання аксіома, да? Кому це треба, воно навіть не спадає нам на думку, тобто треба це як от відрубали, треба і все. Пропоную все ж таки трошки критичніше підходити до подібних автоматичних думок в своїй голові і перевіряти їх. Да? І перевіряти їх стосовно себе. Тому що доросла людина, да, взагалі має про себе дбати, має про себе думати, має з собою звірятись, тому що якщо у дитини є батьки, в ідеалі це батьки, які розуміють дитину, хочуть її розвитку, власне, з бажаннями дитини, да, пов'язаним, хочуть дати дитині якнайбільше з того, що дитина потребує. Да? Ну, тобто, якщо батьки є емоційно зрілими, дитині, ну, скоріш за все, пощастило. Проте так буває не у всіх, не зі всіма дітьми, не зі всіма батьками, батьки теж живі люди. Ну, і тут можна окремо насправді записувати тематичну підбірку, тому що ми знаємо, що всі ми родом з дитинства, да, і звідти дуже багато коренів наших сьогоднішніх вчинків, поведінкових моделей, поведінкових стратегій, мисленнєвих, когнітивних стратегій йде. Да? Ну, це інша тема. Тому повертаємось. Думати про себе – це норма. Та тут є нюанс. Да? Кого ми називаємо егоїстами? Дуже часто егоїстами ми називаємо людей, які чхали на всіх інших. Да? Ну і це дійсно є часто доволі егоїстичним проявом. Проте, якщо я чхаю на всіх інших і несу за це відповідальність, це моя відповідальність, моя справа, да, і наслідки мені розгрібати. Тобто, що мається на увазі? Да? Якщо я беру відповідальність за власну поведінку, якщо я ставлюсь з тим, що я вважаю повагою до інших, якщо я таким чином турбуюсь про себе, якщо я не порушую кордонів та свобод інших людей, якщо я це роблю зі знанням, на що я це роблю, да, і я за потреби і в залежності від близькості стосунків можу це пояснити, то, в принципі, я є доросла людина, яка, можна сказати, прагне турбуватись про себе. Ну і тут я хочу згадати відомого австрійського психолога, австроамериканського, напевно, все ж таки, да, Еріха Фромма, який, власне, розробив концепцію любові до себе. Да, і його концепція любові до себе включає 4 основні такі базові критерії. Да. Я себе знаю, тобто я постійно з собою знайомлюсь, я визнаю свої слабкі, сильні сторони, я знаю свої особливості, да? Тобто я багато інформації про себе маю. Я про себе дбаю, я себе поважаю і я несу за себе відповідальність. Що таке нести за себе відповідальність? Нести відповідальність за задоволення власних потреб, а не перекладати її на когось іншого. Нести відповідальність за власні рішення, дії, почуття, слова, людей, які є в моєму житті, стосунки, які я створюю в тому числі, ну і за власне життя. Да? Що таке себе знати, пізнавати, впізнавати? Свої межі, своє тіло, бажання, небажання, потреби, що мені подобається, а що не подобається, напрямок та інтенсивність мого розвитку. Да? От зараз, наприклад, дуже в багатьох людей виникають багато запитань стосовно того, чому я не розвиваюсь. Да? Люди добрі, якщо цікаво, про розвиток і планування запишу окремий випуск, да? Тому що це тема, яка наразі є дуже актуальною. Да? І просто коротко скажу, не забувайте, будь ласка, про колосальне навантаження, яке зараз всі ми переживаємо. Люди, які змушені були виїхати за кордон, в них навантаження Х2, хоча здавалося б, да? Люди, які вдома зараз в Україні і пристосовуються протягом цих півроку до того, що відбувається, навантаження теж велике. Да? Плюс індивідуальні особливості кожного з нас роблять це навантаження, можуть його збільшувати. Тому, будь ласка, да, от знання себе в моменті включає в тому числі звірку, чи є в мене зараз взагалі сили на якийсь розвиток, чи мені зараз не здохнути б, да, і на це йдуть всі мої сили. Тому давайте з розвитком, якщо цікаво, напишіть мені коментар, я запишу окрему підбірку, да, що можна з цим робити, як себе перевіряти і так далі.
Проте, розвиток можливий тоді, коли я стою стійко на двох ногах, да, можу одну відірвати, щоб крокувати далі вперед. Якщо все навколо шатається і мені нема на що спертись, то про розвиток дуже важко тут розмовляти. Да? Ми говоримо про стабілізацію, про пошук опор, про пошук ресурсів. Ну, і тут вам у нагоді може стати мій запис про опори та ресурси. Повертаємось до Фромма і його концепції. Да? От хто дивився доктора Стренджа останнього там про мультиверс, да, точно згадає сцену, коли доктор Стрендж з іншим доктором Стренджем б'ється в якомусь черговому вимірі. Да? Тобто, для мене це була така метафора боротьби з собою, да? Метафора знайомства з собою, з яким хочеться боротись, да? Метафора себе як загрози для мене. Да? І оцей їхній бій музикою, нотами, да, мелодією кожного з них – це щось неймовірне. Якщо не дивились, хоча б гіфки подивіться чи нарізку, це прям вражає. Да, і до чого тут? Це я продовжую блок про знати, пізнавати себе, що знання себе дає нам дуже багато способів управляти, допомагати, спрямовувати, підтримувати себе, да, тим чином, яким це найкраще для мене, а не наслідуючи ті способи, які допомагають іншим людям. Да, тому що кожна людина, обираючи стратегію, класно, якщо орієнтується на потребу власну, а не просто наслідує чиюсь стратегію. Да, бо завжди люди роблять, принаймні прагнуть, да, робити так, як буде краще їм, чи їм здається, що їм так буде краще. Тому знання себе дозволяє нам побачити, що буде краще для мене, яким чином я можу це краще для себе зробити. Наступний компонент – це поважати себе. Що таке поважати себе? Поважати кордони власного тіла, кордони своєї свободи, кордони свого дому, цінності, чути бажання, небажання і поважати їх, враховувати свої можливості або брак цих можливостей, враховувати вартість і вагу, да, і цінність власного часу, бо це один з єдиних непоповнюваних ресурсів. Да? Ну і поважати власне життя.
І четвертий компонент – це турбота. Да? Чи дбаю я, що я їм і п'ю, як я після цього себе почуваю, скільки я сплю, чи достатньо я відпочиваю, чи балансую я навантаження і відпочинок, чи дбаю я про тіло, розум та дух. Да? От, якщо ми на ці питання собі даємо відповідь, да, і свідомо слідкуємо за тим, щоб цей баланс якось зберігався, баланс між тілом, діяльністю, стосунками, сенсами, да, то ми тут можемо говорити про любов до себе. Ну і плюс, повертаючись до тих, кого ми називаємо егоїстами. Егоїстами ми часто називаємо людей, які нехтують кордонами, які нехтують потребами інших людей заради задоволення своїх. Да? І отут, звісно, дорослі люди вчаться домовлятись, відкрито говорячи про потреби, про почуття. Це не дуже прийнято до сих пір в нашому суспільстві, проте я з радістю спостерігаю, що все більше людей вчаться ненасильницькій комунікації, вчаться виражати себе без претензій та ультиматумів, да, через прохання подумати, через прохання пошукати в собі, да, через прохання взяти до уваги. Але ж прохання завжди залишається проханням і не є вимогою. Да? Вимоги ми дуже не любимо. Ну, не знаю, як ви, я рідко зустрічаю людей, які прям радіють, коли від них щось вимагають. Да? Всі ми хочемо, щоб до нас ставились з повагою, всі ми хочемо, щоб враховували наші інтереси і потреби. Да? Тому давайте станемо тією людиною, яка перша почне враховувати свої інтереси, свої потреби, вчитиметься їх усвідомлювати, вчитиметься про них комунікувати і домовлятись про те, що є для нас важливим прямо, да, через рот, через проговорювання цих моментів з відповідальністю за розпочату розмову, з повагою і до себе, і до людини, з якою я цю розмову починаю, бо я ж несу відповідальність за тих, які люди є в моєму колі. Да? Якщо ця людина в моєму колі є, я обираю, щоб вона там була. Ну, зі знанням себе, да, підстеляючи там, де мені може бути боляче, або попереджаючи про це. Ну і з турботою, власне, про ті стосунки, заради яких я зараз цю розмову починаю, ну і про тих людей, які беруть тут участь.
Сподіваюсь, що стало зрозуміліше. Да? Сподіваюся, що мені вдалося, ну, принаймні поділитись своїм баченням, чим егоїзм відрізняється від любові до себе. Ну і, як завжди, я буду рада відповісти на ваші запитання. У вас для цього є коментарі, або ви можете написати мені особисте повідомлення, якщо ваше питання є, ну, інтимним, делікатним. Да? Ну і до зустрічі тут, на цьому каналі. Бережіть себе, любіть себе, турбуйтесь про себе, поважайте себе, ну і беріть відповідальність за себе та своє життя. Па-па!